Доброго ранку! Малята, яка пора року настала після довгої холодної зими? Так, весна. Весна – це чудова і прекрасна пора року. Зараз лише початок весни. Тому квітів, листочків та зеленої травички, яку ми побачимо незабаром, ще немає. Але із настанням весни стає тепліше, земля пробуджується, оживає, зігрівається. Хто ж зігріває все навколо? Нас, землю, дерева, кущі. Так, це сонечко. А яким сонечко стає навесні? Теплим, яскравим, добрим, щедрим. Де сонечко зараз знаходиться на небі? Високо. А взимку де було сонечко на небі? Низько. Малята, а яке небо навесні? Небо синє, ясне, гарне. А що є на весняному небі? Так, хмарки. А які вони? Білі, пухнасті, легкі, світлі. Давайте з вами пригадаємо, яке небо було взимку. Так, взимку небо було сіре, похмуре, з темними хмарами. А що приносили хмари взимку? Так, сніг. А що несуть весняні хмари? Так, дощик. Малята, ми всі дуже радіємо весні, яка з кожним днем усе впевненіше крокує нашим рідним краєм. Ми радіємо теплу і сонечку. А вам я, як завжди, дякую. Ви були дуже уважними. Молодці! До побачення!